Економічна конкуренція потребує не тільки розвитку, а й захисту. Тому антимонопольний комітет працює задля виявлення зловживань монополістів чи органів влади, розповідає голова Полтавського комітету Володимир Оніщенко. Бо для отримання якісних та доступних послуг конкуренція повинна бути на різних товарних ринках.
Монополіст — це ще не завжди значить, що він зловживає своїм становищем, розумієте чи ні? І, скажімо, монопольне становище може бути, скажімо, ну, апріорі, відповідно до закону, це частка більше 35%. Але антимонопольний комітет може вивести, скажімо, монополіста з меншою часткою, якщо він не зазнає значної конкуренції.
Проте і на антимонопольний комітет теж подають до суду. Голова комітету запевняє, що на сьогодні немає програних справ.
За минулий рік у нас було 64 судових засідання. Це ті засідання, де зверталися із позовами суб'єкти господарювання по оскарженню наших рішень, і де ми зверталися по стягненню штрафу і пені. Скажімо, у нас 22 рішення на нашу користь за минулий рік, де суб'єкти господарювання зверталися, ми виграли суди, і 20 рішень по стягненню штрафів і пені. Остальні справи ще знаходяться в судах.
На конференції згадали і про перевізників. Володимир Михайлович розповідає, що комітет надав 35 рекомендацій суб'єктам господарювання приміських та міжміських перевезень. На сьогодні вартість проїзду знизилась до 38 копійок за кілометр, але виключно на регульованих тарифах перевізників.
З травня місяця у нас відповідно до постанови Кабінету міністрів тариф на приміських і міжміських перевезеннях не регульований. Його ніхто не регулює. Перевізник сам встановлює вартість проїзду. Він повинен надати докази того, що він дійсно відповідає оцій вартості.
Найскладніша ситуація з приватними перевізниками, які не мають бухгалтерського обліку і купують товари без чеків та накладних. Вартість квитка у кожному випадку потрібно вираховувати індивідуально.
У нас є маршрути, ну, будемо так казати, знаєте, як в старі добрі времена говорили, планово-збиткові. Ну, є населений пункт, де, на превеликий жаль, людей, ну, не так багато, але туди треба їхати. І ми вели мову про те, що да, він може їздити по 45 копійок, тому що якщо вести мову про те, що ще знизить, взагалі туди ніхто їздити не буде.
Рекомендації по зниженню тарифів не закриваються до тих пір, поки не будуть виконані перевізниками. Термін виконання – 10 днів, проте перевізник може звернутися з проханням його продовжити.